Гасити займання пасажирського літака тренувалися працівники Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівному. Навчання спільно з екстреними службами міста відбувалося на базі місцевого аеропорту. За одним із сценаріїв, при посадці на злітну смугу загорівся двигун літака. У салоні знаходилося 50 пасажирів, п'ятеро з яких травмовані.
Залучалися підрозділи самого пожежної охорони самого аеропорта міста Рівне, а також підрозділи пожежно-рятувальні міста Рівне. І залучались також аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, медицина катастроф, а також всі служби взаємодії. Відпрацьовувалися всі дії рятувальників, а також всіх служб саме по ліквідації, взаємодії, по рятуванню людей, наданню долікарської і першої медичної допомоги з подальшою відправкою в медичні заклади.
За 10 хвилин умовну пожежу успішно ліквідували. У навчаннях взяли участь більше як 40 рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій та працівників екстрених служб. Для гасіння загоряння задіяли 10 одиниць пожежно-рятувальної, спеціальної та допоміжної техніки. Окрім гасіння, команда відпрацьовувала спільні дії під час виявлення вибухонебезпечного предмету у адміністративному приміщенні аеропорту.
Персоналом аеропорту спільно з пожежно-рятувальним підрозділом було проведено евакуацію всіх наявних пасажирів аеропорта, а також персоналу аеропорта. Було оточено місце події. І також після прибуття НДКЦ УМВС, вибухотехніків і вилучення даного, проведено було вилучення даного предмету з подальшим його вивезенням в безпечне місце.
Рятувальники відзначають, що подібні тактико-спеціальні навчання не лише допомагають удосконалити свої вміння та навички, а також відтреновують синхронну та ефективну роботу в команді на випадок виникнення подібної надзвичайної ситуації.